Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, і вона називається «Буркотун, доглядач маяка». Жив собі був один юнак. Батько в нього був швець, робив чоботи, і коли юнак цей вже був достатньо дорослим, взяв із свого сина собі в помічники, щоб разом шити взуття. Але робітник з цього юнака був не дуже гарний. Чоботи в нього виходили негарні, і з людьми він спілкуватися не любив і не вмів, власно кажучи. Батько дуже переживав з цього приводу. І тоді він попросив свого брата, якого була, який був кравцем, взяти юнака до себе. Пішов юнак працювати до свого дядька, ну, щоб кравцем стати. Але й одяг в нього теж виходив негарний. І з людьми він спілкуватися не вмів і не любив. За це його прозвали Буркотун, тому що він завжди бурчав, був вічно незадоволений і взагалі з людьми спілкуватися не вмів. Батько дуже переживав і дорікав йому кожен раз: «Ну чому ти не можеш стриматися? Чому ти не вмієш з людьми спілкуватися?» Юнак Буркотун перебрав різні роботи. Навіть е, був рибалкою, тому що він жив, їх маленьке містечко було на березі моря. Багато хто з юнаків і чоловіків ловив рибу. Але рибалка з нього теж був ніякий. Ну, чомусь не йшла до нього риба. Він пробував себе в різних професіях. І нарешті, вже не стерпів, що батько йому дорікає постійно, подумав, знайду таку роботу, де не треба з людьми спілкуватися. І якраз він прочитав оголошення, що доглядач маяка, старенький, шукає собі помічника і заміну. О, жити на маяку в самотності, щоб нікого навколо не було, це саме для мене, подумав Буркотун. Він пішов навчатися у старого доглядача маяка. Маяк був на маленькому острівці, це така вежа на маяку, і зверху був такий величезний ліхтар, щоб допомагати кораблям не налетіти на скелі. Він вчився, вчився, і нарешті старий доглядач маяка пішов на пенсію, а Буркотун зайняв його місце і став жити сам один на цьому маяку. Раз на тиждень до нього припливав човен і привозив йому продукти. І Буркотун цілими тижнями міг ні з ким не зустрічатися.
Але що Буркотун що дуже любив, то це їсти млинці вранці. Він їх пік сам за рецептом своєї бабусі. І от, як зазвичай, вирішив він напекти млинців. Напік. Ммм, а запах від млинців пішов по морю, вітерець його підхопив, і якраз його почув цей запах капітан корабля, який проходив недалеко. Ммм, який чудовий запах млинців, подумав капітан. Він віддав наказ кинути якір, сам сів в шлюпку і приплив на цій шлюпці до маяка. Буркотун до нього спустився, спитав: вам чого треба? Вибачте, пане, сказав капітан корабля, але від вас, від вашого маяка такий запах млинців, чи не дасте ви мені скуштувати хоч один? Буркотун трохи побурчав, але пригостив капітана. Ммм, таких млинців я ніколи ще не їв. Будь ласка, ви не могли б пригостити мою команду? В мене продукти тільки для мене одного. Що я буду їсти, якщо я на, вашу, на ваш весь корабель млинці не печу, сказав Буркотун. О, не переживайте, сказав капітан. Ми вам залишимо продуктів вдвічі більші, більше, ніж піде на ці млинці. Вмовив він Буркотуна, і Буркотун напік млинців на всю команду корабля. І так стало ставатися все частіше і частіше. Запах млинців розносився по морю, кораблі пливли повз, команда відчувала шикарний запах млинців і присилала човник до доглядача маяка. Буркотун що тільки не робив. Він пробував пекти млинці, зачиняючи всі вікна. Але крізь шпаринки запах все одно просочувався назовні. Спробував він взагалі не пекти млинців, але сам не міг терпіти. Ну як же ж без млинців жити? Він вже й рецепт млинців роздавав. Але, хоча всі робили млинці з таких самих продуктів, так само, але таких смачних, як Буркотуна, ні в кого не виходило. І кораблі постійно-постійно підпливали до цього маяка. Через це, через деякий час, маленьке містечко біля цього, <laughs> біля узбережжя стало вельми популярним курортом. Всі хотіли приплисти туди і скуштувати чарівних на смак млинців.
І ви знаєте, з часом Буркотун вже перестав бути таким буркотливим. Він навчився <laughs> спілкуватися з людьми, тому що нарешті знайшов справу, яка йому до вподоби – пекти млинці. Його вже й вмовляли відкрити пекарню, кондитерську в місті, але йому дуже подобалося самотнє життя на маяку. Але кораблі все одно продовжували відвідувати це маленьке містечко. І одного разу е- з узбережжя до маяка припливли мешканці містечка, і мер міста подарував Буркотуну пам'ятну медаль. Видатному громадянину міста було написано на медалі. І ви знаєте, мої хороші, якщо ви колись будете пропливати на кораблі повз це узбережжя і почуєте чарівний запах млинців, відвідайте маяк. Не пошкодуєте? От така казочка, мої хороші. Нагадую вам, що вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!